дев'ятнадцятого липня в залі для скликань міської ради відбувся локальний діалог молоді Переяславської громади в рамках програми «Незламна молодь. Молодіжні ради». В рамках цього діалогу було опрацьовано ті кейси, якими вже володіє наша молодіжна рада, а також було пропрацьовано проблеми, з якими вона стикається в роботі, знайшли шляхи вирішення цих проблем. В подальшому планується ще багато навчальних тренінгів, сесій, тому що ця програма буде діяти протягом року для того, щоб посилити спроможність молодіжної ради приймати рішення, а також впливати на процеси молодіжної політики в громаді.